Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Лиман, Івашки, Шестакове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Слатине, Вовчанськ, Куп'янськ, Подоли, Петропавлівка, Кислівка. О 16:20 в селі Кругляківка Куп'янського району відбувся обстріл УМПБ Д-30. Пошкоджено один житловий будинок, автомобіль. О 16:17 в Харківському районі в селі Слатине внаслідок обстрілу КАБом пошкоджено приватне підприємство. Також пошкоджено скління 12 вікон багатоквартирного житлового будинку та вибито вікна у приватному житловому будинку. Постраждала 51-річна жінка. О 15:45 відбувся обстріл БПЛА «Ланцет» в селі Шестакове Чугуївського району. Пошкоджені два автомобілі. О 14:30 в Богодухівському районі в селі Івашки внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено два приватні будинки, одна господарча споруда. Чугуївський район, село Мартове. 64-річний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої, госпіталізований. 14 квітня о 10:45 в селі Мала Вовча Чугуївського району внаслідок скидання боєприпасів з дрона загинула 57-річна жінка. Інформація щодо руйнувань не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 44 оперативних виїзди.
Рятувальники ліквідували 4 пожежі, які ворог спричинив в Чугуївському та Куп'янському районах області. Вдень ворог завдав удару по селу Лиман Чугуївського району Харківської області. В результаті обстрілів зазнав пошкоджень приватний сектор. На території однієї з житлових осель сталася пожежа на площі 50 квадратних метрів. Вогнеборці гасили пожежу під загрозою постійних обстрілів. Постраждалих та загиблих немає. Пізніше окупанти завдали масованих артилерійських ударів по прифронтовим населеним пунктам Куп'янщини. В результаті обстрілів сталося дві пожежі у лісових масивах на околиці сіл Курилівка та Подоли Куп'янського району. На час прибуття вогнеборців до села Курилівка лісова пожежа встигла розповсюдитись на площу близько півгектара, а у селі Подоли площа загоряння складала близько 200 квадратних метрів. О 19:20 усі осередки займання були ліквідовані. За добу рятувальники загасили 15 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 7,5 гектарів. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд. Внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету постраждав 64-річний чоловік. Подія трапилась на березі водосховища поблизу села Мартове Чугуївського району. За попередніми даними, під час риболовлі Чоловік наступив на протипіхотну міну та підірвався. З множинними уламковими пораненнями правої ноги у тяжкому стані бригадою екстреної медичної допомоги потерпілого ушпиталено до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.